Добрий день. Починаємо урок. У нас з вами сьогодні запис буде дуже коротко, тому що саме зараз ми з вами будемо проводити залік з теорії. Ми завершуємо тему основи МКТ ідеального газу. У вас накопичуються задачі, їх вже в темі 52. Я сподіваюся, що ви все встигаєте розв'язувати. Ось. І сьогодні ми з вами будемо відповідати на мої питання, і ви будете тестову частину записувати. Сподіваюся, що ви все встигнете, все у вас буде дуже круто і дуже добре. Але трохи домашнього завдання. Я не прибрала зараз поки що дату, але потім приберу. Но у нас попереду ще роботи. Буде час, один урок у нас на розв'язування задач, але все інше більш-менш добре. Ну і задачі, які ви розв'язували з графіками, підсумки ви свої бачили, я зараз не буду про це розповідати. Я вам все написала в Google класі безпосередньо, але хто здавав задачі, розв'язував, хто змог ці графіки перестроїти. По більшості у вас, бачите, як відбувається, або дуже класно ви розв'язали задачу, у вас там 12 балів, ну іноді там 11 тисяч, або дуже прикро, тому що ви не змогли ці цикли перестроїти, перекреслити. Але дивно, ви ж не задаєте питання, тому якби ви задавали, ми б ще раз розбирали, а у вас не виникає питань. Мабуть, ви не спробували розібратися добре, тому, на жаль, не у всіх дуже класно відбувається таке. Ну, добре, давайте будемо переходити до заліку.